Українці збідніли та перестали донатити? У 2024 році Україна у першій десятці світового рейтингу благодійності. Маючи сьоме місце, наша країна опинилася між США та Австралією. За останні 10 років український показник благодійності зріс найбільше серед усіх країн світу. Незважаючи на це, російська пропаганда намагається знецінити нашу ініціативність. Кажуть, що люди втомлюються, їм набридло донатити. Росіяни висміюють збори, звинувачують у корупції та відмиванні грошей тих, хто їх ініціює. Але факти говорять самі за себе. Українці витрачають на благодійність як ніколи багато. Лише через Монобанк у 2023 році українці надіслали більше 27 мільярдів гривень. У 2023 році фонд «Повернись живим» зібрав 4,5 мільярда гривень. Фонд Притули – 2,1. Незважаючи на надпідтримку, росіяни намагаються дискредитувати збори українців. Наприклад, Охматдит. Писали, нібито Монобанк розпочав збір на відновлення лікарні раніше за російську ракетну атаку. У анонімних телеграм-каналах вказували різні дати початку збору. Писали і про 5 липня, і про 7. Насправді ж відкрили банку для збору 8 липня, в день обстрілу. А ще раніше пропагандисти писали, що українські волонтери під час російських атак нахабно збирають гроші, заробляючи на людському горі. Намагалися переконати, що жертвувати на сили оборони та допомагати волонтерам немає сенсу, адже ці гроші підуть, мовляв, не за призначенням. Російські пропагандисти намагаються впливати на настрої українців, демонструючи, що все погано, жодної підтримки армії немає. Однак такі узагальнення – це спроби маніпулювати інформацією про коливання надходжень на благодійність та підтримку сил оборони України.